Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні поговоримо більш детально про ребаланс сетів артефактів, які погіршились, а які стали більш цікавими і для яких героїв. Поїхали! Перший сет завзяття, сет з кузні. Раніше він додавав плюс тридцять відсотків критичної шкоди і плюс двадцять відсотків шанс перетворити слабкий удар на критичний. Відтепер це буде не двадцять відсотків, а п'десят відсотків. Це значно краще і буде цікаво виглядати на ваших кольорових дамагерів, які мали слабкі удари проти антистихії. Також це можна використовувати на героїв, які накладають штрафи, або ставлять навички на перезарядку, наприклад, як Аліка. Вона зможе працювати як той самий товсторіг темної стихії. Так, звичайно, шанс п'ятдесят відсотків, але це вже значно покращить нашу ситуацію на арені проти антистихії, тому цей сет став набагато кращим. Наступний сет люті, який збільшував шкоду за низького здоров'я. Відтепер збільшення шкоди залежить від поточного здоров'я чемпіона. Здоров'я сто відсотків, сімдесят шість відсотків дорівнює плюс десять відсотків шкоди. Здоров'я сімдесят п'ять відсотків, п'ятдесят один відсоток дорівнює плюс двадцять п'ять відсотків шкоди. Здоров'я п'ятдесят відсотків або нижче дорівнює плюс п'ятдесят відсотків шкоди. Теж виглядає краще, особливо це підійде Ліоріусу та Вінсеносній, які накладають на себе невмирання і зможуть за рахунок цього сету, коли їх здоров'я буде менше п'ятдесяти відсотків, збільшити шкоду ще на п'ятдесят відсотків, а це доволі суттєво. Також можливе використання ванкіли, де ми граємо через людожерів, де в нас постійно низьке здоров'я, тому ребаланс цього сету дійсно повернув його в гру. Наступний сет зцілення збільшував лікування на двадцять відсотків. Відтепер також буде відновлювати скорочене максимальне здоров'я, що дорівнює додатковому лікуванню. Звичайно, відновлювати скорочене максимальне здоров'я нам цікаво на Альнаме, але в пріоритеті будуть інші сети, тому цей сет, певно, залишився там, де й був, суттєво ситуація не покращилась. Наступний сет божевілля. Тут я навіть не знаю, як коментувати. З одного боку, ситуація погіршилась, бо зламала більшість команд, які фармили одним героєм крижаного голема та дракона. Бо цей сет додавав плюс десять відсотків шкали ходу за кожні п'ять відсотків ушкодження. Відтепер змінили на п'ять відсотків шкали ходу за кожен отриманий негативний ефект, а це вже працює за іншою механікою. І тут питання, чи цікаво нам отримувати штрафи? Відповідь ні, тому цей сет став гіршим і набагато, на жаль. Далі сет помсти. Раніше було сорок п'ять відсотків контратакувати у разі критичного удару. Тепер сорок п'ять відсотків шанс контратаки, коли на власника накладено негативний ефект. Тут ситуація як і з минулим сетом. Проблема в тому, що нам зовсім не цікаво отримувати штрафи, тому цей сет, певно, теж став гіршим.
Наступний сет відплата складався з чотирьох артефактів і тридцять п'ять відсотків шанс контратакувати. Відтепер змінили п'ятнадцять відсотків шанс контратаки і сет складається з двох артефактів. Це покращує його позицію, бо його можна буде комбінувати з іншими сетами, тому це плюс. І останній сет прокляття, який накладав штраф лікування п'ятдесят відсотків. Відтепер буде п'ятдесят відсотків шанс накласти замовляння на два ходи. Ось це вже буде на дві голови вище, чим було. Замовляння набагато краще штрафу лікування, воно буде дуже гарно працювати на гідрі, також і на інших локаціях, додасть ще шкоди. Ну що ж, з висновку кращими стали сет завзяття, люті, відплати та прокляття. Інші сети або залишились на тому ж місці, або навіть погіршились, як сет божевілля. А якої думки ви, пишіть у коментарях. Сподіваюсь, інформація була корисною. Не забувайте про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!